Вітаю вас, колеги! У цьому відео будемо говорити про тих ФОПів, які одночасно є найманими працівниками, і почнемо з тих рідкісних випадків, коли статус ФОПа конфліктує з трудовою діяльністю. На деяких посадах займатися підприємницькою діяльністю заборонено. Це державні службовці, посадові службові особи органів прокуратури, ес бе у, судді, поліцейські тощо. А ось, наприклад, якщо особа працює на державному підприємстві, але вона не є державним службовцем, то бути ФОПом вона може. А якщо ФОПом захоче стати директор товариства, то чи може він це зробити? Так, він це зробити може, але є такий нюанс. Директор не може без згоди загальних зборів учасників або наглядової ради здійснювати господарську діяльність як ФОП у сфері діяльності товариства. Тобто, якщо директор у якості ФОПа планує займатися тими ж видами діяльності, як і товариство, він повинен отримати на це згоду загальних зборів учасників. Ось такі обмеження. В інших випадках суміщати підприємництво з трудовою діяльністю можна. Чи треба про свій ФОП-статус повідомляти роботодавця? Ні. Повідомляти роботодавця, що ви є ФОПом, не треба. У вас такого обов'язку немає. Чи правда, що ФОПа мають оформлювати саме як сумісника? Ну тут дивіться, така справа. Багато хто вважає, що підприємництво то є основна робота, і, мовляв, такому ФОПу е, можна брати його на роботу лише як сумісника. І це абсолютно хибна точка зору, бо такі поняття, як основне місце роботи та сумісництво – це про роботу на підставі трудового договору. Підприємництво тут ні до чого. Тож, якщо воно від чогось і залежить, приймати людину як за основним місцем роботи чи як за сумісництвом, то явно не від наявності ФОП-статусу. Тож правильна відповідь така. Людина, яка має статус ФОП, у рівній мірі має повне право бути працевлаштована як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Чи можуть бути проблеми у роботодавця, якщо працівника ФОПа без основного місця роботи прийняли за сумісництвом? І тут спочатку нагадаємо про принципи визначення основного місця роботи. Основне місце роботи там, де працівник працює на підставі укладеного трудового договору, плюс визначив його основним у заяві про прийняття на роботу. Тобто все залежить від того, що працівник вказав у заяві про прийняття на роботу.
Наразі трудове законодавство не містить обов'язку роботодавця за сумісництвом перевіряти, чи є у працівника основне місце, а тому претензій з боку держпраці тут бути не повинно. Інша річ, що за відсутності у працівника основного місця роботи може виникнути питання щодо правильності нарахування Є С В. Але ми вважаємо, якщо працівник самостійно зазначив у заяві про прийняття на роботу своє бажання бути працевлаштованим саме сумісником, то вини підприємства у можливій недоплаті Є С В немає. Відповідно, і санкції за таку недоплату до роботодавця застосовуватися не можуть. А ми з вами йдемо далі і розгрібаємо питання подвійного статусу. Чи не буде у роботодавця проблем, якщо працівник поєднуватиме роботу з підприємництвом? Розпочнемо з того, що роботодавець може взагалі не знати про те, що його працівник є ФОПом. Але навіть якщо якимось чином контролери дізнаються, що працівник у робочий час займався своїми фопівськими справами, то зобов'язати роботодавця покарати працівника за недотримання трудового законодавства і дисципліни вони не мають права. І також не можуть притягнути до відповідальності роботодавця за нереагування. А ось зовсім зняти питання поєднання роботи і підприємництва, якщо ця проблема хвилює таки роботодавця, також можна. А для цього встановлюємо працівникові гнучкий час робочого дня або укладаємо договір про дистанційну роботу, коли працівник розподіляє робочий час на власний розсуд. Чи може ФОП працювати найманим працівником на підприємстві і одночасно закуповувати продукцію свого підприємства і реалізовувати її через свої точки продажу? А відповідь очевидна – так, тут немає жодних з цим проблем, і ФОП може таке робити. Чи може ФОП отримати лікарняні або декретні, якщо крім бізнесу він працює за трудовим договором? Якщо у ФОП є основне місце роботи, то роботодавець сплачує за нього Є С В у розмірі не менше мінімального страхового внеску. І тоді ФОП може отримати лікарняні або декретні, тільки як найманий працівник за місцем основної роботи. Отримати їх як ФОП він не може, бо з першого січня двадцять першого року у такій ситуації він не може сплачувати підприємницькі Є С В за себе навіть добровільно. А якщо так сталося, що ФОПа оформлено за сумісництвом, а основного місця роботи за фактом немає? А ми з вами давайте будемо пам'ятати, що від сплати Є С В за себе звільнені лише ті ФОПи, які працюють за основним місцем роботи. Тож, якщо такого місця роботи немає, то ФОПівський Є С В за себе слід сплачувати на загальних підставах. А тому у такій ситуації треба дивитись, чи сплачує ФОП Є С В за себе, чи не сплачує.
До війни така сплата була обов'язковою для більшості ФОП, тому і право на лікарняні та декретні як ФОПи вони мали. А от з першого березня двадцять другого року, тобто зі сплати за березень, усі ФОПи, незалежно від системи оподаткування, можуть не сплачувати Є С В за себе. Цим звільненням можна скористатися, а можна і не скористатися. Якщо ФОП вирішив не сплачувати Є С В за себе, то він позбавляється права на лікарняні чи декретні саме як ФОП. Якщо попри звільнення він все одно сплачує Є С В, тобто добровільно, право на отримання виплат як ФОП у нього є. Чи може жінка ФОП, яка ще офіційно працює як найманий працівник і збирається йти у декрет, продовжувати працювати ФОП? Так, вона може продовжувати працювати як ФОП. Для цього немає жодних перешкод. А чи може ФОП оформити сам себе на роботу і сплачувати собі заробітну плату? А от так робити, на жаль, не можна. ФОП сам собі не може бути найманим працівником ні за яких умов. І наостанок таке цікаве питання. Якщо найманий працівник зареєструє ФОП, то чи може начальство за бажання якось дізнатись про це? Так, дізнатися про це можливо, навіть якщо начальству про це не розкажуть по секрету колеги. Наразі доступ до публічних електронних реєстрів обмежено, але за звичайних умов всього за пару кліків можна розшукати потрібне прізвище і у Є Д Р, і в реєстрі платників єдиного податку. Ну а на цьому, власне, у нас все. Бережіть себе та свої родини. До нових корисних сюжетів!